На мене знову зіпсувався запис. Ага, треба записи з'єднати треба буде, але це нічого. Тому що в мене є вже достатньо блоків, і я зможу просто піти до цього данжику, якого ми знайшли. Так, бляха, це діамант. Я не можу пропустити цей діамант. О, тут їх не одна штучка, до речі. Знаєте що, друзі, нам потрібно 100% вбити Ендер Дракона, бо без цього тупо ніяк. То ми закінчимо Салкайк з покемонами і будемо вже знімати по якісь інші моди, окей? Добре. Але, до речі, тут якось багатенько діамантів. Але не дуже багато. Так. Я найбільше цікаво, що це за будівля. Так, ось так. Так. Так, ті зайчики трошки мене. Так, ті зайчики трошки мене задовбали. Але, ну, це ж покемони, це не хорори.
Geodude.
Ось так. О, давай, давай. Ух, на останні блоки, так. Тепер можна добути це мені залізко. Так. Так. Це таке. Непогано. Непогано.
Оце лута. Лута купа. Лута мало не буває. О, ну, я можу поспати, окей.
Welcome.
Що там наверху? Я чого такого не зустрічала. Якийсь новенький.
Welcome.
Ну, окей.
Squirtle, Squirtle.
Що? Що це за фігня? Окей. Так.
Squirtle, Squirtle.
О, дікота. А чого таке?
Squirtle, Squirtle.
Так, що це таке? Блін, ти чого я постійно програваю? Блін. Ну добре, на цій чудовій ноті ми завершимо цю другу серію. Якщо що, можете переглянути першу, але з вами був я, Іван Барабан, і до зустрічі!